Механізований штурм, 3 одиниці броні. В той день було багатенько бронетехніки, рухалися вони хаотично, то наступали, то відступали, самі не розуміли чому. Броня виконує одну функцію, вона привозить піхоту, яка має штурманути і закріпитися в посадці. Де є особовий склад, або наш, або їхній, то там, відповідно, є контроль і, відповідно, то його посадка. Якщо посадка нічийна, нікого там немає, то, відповідно, один піхотинець, неважливо з якої сторони, він відновлює контроль. Наша основна задача – не допускати піхоту. І далі вже колона під'їжджає ближче до нас, де у нас швидший підльотний час і де нам легше влучати. Працюємо по першій одиниці, влучання, вона стає одразу і зупиняється вся колона, всі три одиниці. Об'їхати їм немає, як там прокопано по цьому по зеленки, і відповідно всі три одиниці стають. По ним починає працювати артилерія. Коли вони знайшли, як їм проїхати, подивилися, де там немає мін, трошки об'їхали цю одиницю техніки, то їм вже не було як рухатись далі, їх заблокували вогневими засобами нашими. FPV-шками, скидами прилетіли вампіри. Відповідно, із цієї колони у нас одна зупинена і дві знищених. Ту, що ми зупинили, її допрацювали суміжники, допалили вампіром. От оцю спалили ми, вона об'їхала першу зупинену нами, вона розгорілася, і от оцю теж відпрацювали, залетіла у відкритий люк. Всі три згоріли, і там вони по цей час стоять.
Ну, феєрично горить, коли вони три разом.
Да, головне зупинить. На цьому напрямку велика кількість механізованих штурмів була зупинена на початках або вже в процесі самого штурму саме нашими екіпажами птахів Мадяра. Відпрацьовуємо, десь у нас засоби дозволяють, десь у нас трошки удачі більше, але вдається пропрацьовувати першу, другу машину, і вони зупиняються. Поки воюємо, поки все виходить. На жаль, противник переважаючий, але робимо все, що можемо. Логістична тропка, знайшли її, взяли під контроль, виставили нашу розвідку на відпрацювання, і вони нас попереджали, коли бачили на цій тропці рух. І одразу ми взялись в роботу, ліквідовували противника. Близько двох десятків на цій тропі вдалося нам зробити 200-ми або 300-ми. Це не за один день, це за певний проміжок часу, доки вони ходили там і доки ми працювали з цієї точки. Загороджувальні засоби стали набагато краще, укриття також набагато краще, але в деяких місцях посадки не вирізаються.
І колючки треба більше, треба максимально затягувати колючками, путанками. У нас були випадки, коли навіть колючки не було, а просто якась проволока валялась, і противник запутувався, витрачав час на те, щоб розпутатися, і за цей час його пролітали і добивали. Відпрацьовуємо ранкову логістику, УАЗик якийсь рухається за особовим складом, і залетіли прямо до нього в гості. Тут, на жаль, без підтвердження, не було фіксації через те, що погодні умови не дозволяли розвідникам літати.
Але мені здається, ай добре, ай добре зайшов, тільки відкрив двері, до побачення.
Да. Наступна механізована колона, яку також вдалося зупинити і відпрацювати, рухається перший танчик, ми його не чіпаємо, чіпаємо те, що можемо краще зупинити. Зайшли тільки що в другу. Чи було влучання?
Да, був розрив, а рухається ніби далі. Ні, зупиняється, зупиняється. Давай зразу повторюй, зразу повторюй.
Да, ми знову вилітаємо по-любому. Та сама колона рухається далі. Прилетіли наші важкі бомбери, які починають пропрацьовувати скидами по танчику. Ми танчик не чіпаємо, у нас середній кумуль, який танчик з першого не зупинить. Ми працюємо по тому, те, що ми можемо реально зупинити і, відповідно, більше принести користі. Випускаємо трошки, де у нас картинка буде краще, ми розуміємо рельєф, влучання і техніка стає. Тих ми разом із суміжниками зупинили, знищили, і дві одиниці техніки трішки далі ми їх залили, це вже 25, мабуть, кілометрів. То, що горить, то зупинена нами мотолига, допрацювали її суміжники, і ось ця мотолига це також зупинена нами. Після другого влучання вона пустила дими, ну, типу від осколків. Зробили третє влучання. Вона залишилась, вона вже не буде боєздатною. В той день нами було зупинено 6 чи 7 одиниць техніки, і одна знищена повністю, залетіли в люк. Одна із наших улюблених в той період часу доріг, де їх багато підловили. По кількості навіть і не скажу, але у нас, коли ми працюємо якийсь довгий період часу на одній із смуг, більше місяця, то у нас автівки тоді вимірюються в сотнях. Тому що насправді велику кількість логістики зупиняємо і пошкоджуємо. Це, до речі, Авдіївка. Ми діставали туди, це для них було неочікувано. Із двох ніг заїхали на цей сектор і своїми засобами в той момент нормально їх пропрацьовували. Та сама локація, та сама буханка пошкоджена стоїть, і, скоріше всього, там був не один 300-й. До неї під'їхала ще одна буханка, зупинилась, відпрацювали її.
Це було темно, вже посвітліло, взяли дрончик денний, прилетіли і зараз будемо допрацьовувати. Залетіли, буханка знищена, розірвала її. Пропрацьовуємо наступну. На жаль, на той ранок ми кіпіша навели і просто не було що ловити логістику. То ми вже почали допрацьовувати, так як тут є якісь речі в буханки. Ну і сам транспортний засіб краще знищити, бо у них також є дефіцит його. Мінус дві буханки, плюс декілька трьохсотих – це вже доволі непоганий результат. Піхота на полі, залітаємо. Деякі відстрілюються, але шансів не так багато. Нема різниці, чи відстрілюється, чи ховається в полі. Відсоток знищення або ураження їх приблизно однаковий. Десь можна не знайти піхотинця, який заліг, а десь вони збивають. Тому прям такої великої переваги, що в одного способу, що в іншого немає. У них є один варіант вижити – це не приймати участь у цьому збройному конфлікті. В усіх інших випадках рано чи пізно ми їх всіх перемелимо. Хтось буде 200, хтось буде 300 інвалідом, хтось комусь повезе, буде легким 300. Але ми доберемось до всіх.